Типу, щоб не напиздіти там уже.
Кстати, Мелстрой, да, народ, хочете розкажу, мені написав, хтось від нього написав десь тиждень тому, запропонував спільний стрім.
О, спитай щас у людей, поняв?
Що?
Спитай, як вони віднесуться.
Ні, так, братан, дав задню.
А, ти дав задню.
Він.
А, він дав задню?
Да. Коротше, дивіться, кажу, бля, ну, да, там на хайпі 150.
Давай ще раз. Мелстрой тобі написав, що хоче стрім з тобою.
Його менеджер написав, предложив, го, типа, з Мелстроєм сделаем стрім.
Ага. Ага.
Я сначала, я просто взагалі з ним ніколи не слідкував, оце тільки останній час чую, що він там б'є рекордне по онлайну в гімлі.
Угу. Угу. Угу.
І я розумію, що там, типа, що він завжди в РФ був, потім в Дубаї. Ну, коротше, як будто, що, я кажу, дивись, типа, в мене позиція там супер проукраїнська, наскільки я знаю, типа, в нього він росіян, каже, ні-ні, він білорус, в нього там уголовне діло.
Да. Да.
Я говорю, я все розумію, братан, яка в нього позиція? Він казав щось медійно?
Угу. Угу. Угу.
Нічого не казав.
Угу.
Я говорю, ну все, якщо нічого не казав, дивись, я забив, а потім думаю, блядь, це ж, типа, ну, геніально, якщо він вийде на 150 тисяч людей і скаже про те, що він не підтримує цю війну, про те, що, блядь, Путін напав на Україну, про те, що, ну, типа, ну, коротше, на що я вам поясню, то, що відбулося, да?
Да. Да. Да.
Він вискажеться на велику кількість російської аудиторії, і я на це повпливаю. Це як я колись там робив рекламу, коли був доступен Facebook з Інстаграмом, і этим 404 вбивав голови, що тут відбувається, але це не допомогло, але не важно.
Ага. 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 Да.
Я думаю, бля, тоді, я типа, я готовий даже, знаєш, трохи схавати говна, що я вийду на цей стрім з ним, але я розумію, що я скільки, ну, типа, що в нього буде заявлена якась позиція, скільки людей це почує.
Угу. Угу. Да.
Я це запропонував, менеджер сказав, що та, ну, типа, там, на 99%, що це буде, скоріше ні, він не скаже позицію.
Да, да?
Да.
Ну, українці, які Мелстроя дивляться, ви собі думаєте. Типу, після цієї історії ви собі думаєте просто кого.
Да. Понятно, що там дела в РФ не въездной, там Беларусь не въездной, въездной, это все, ну, типа, ну, короче.
Ні, от я насправді, якщо говорити про.
Якщо би сказав, блядь, їбать топ, та нехуй петь, я готов.
Да.
При тому, що я, типа, ну, не граю в казино сам, ну, я в ньому розбираюсь, ну, там, типа, да, Лудік сидить, і людина, яка, типу, в цій сфері, там, ну, типа, строє, будує великий холдинг.
Да. Да. Да.
Було б, типа, весело, аудиторія їбану, ну, це рекорд, народ, я зв'язаний з стрімінгом в iGaming, ну, це нереальні цифри, які він показує, але він не захотів сказати позицію, я без позиції. Яка користь від цього стріма? Що від цього буде?
Та абсолютно ніхуя. І мало того, знаєш, якщо говорити на рахунок, типу, росіян, які повиїжджали, блядь, висловили позицію, що допомагають, поняв? Я вважаю їх взагалі навіть не русскими.
Да.
Я вважаю, що це люди, і вони себе вже, блядь, не вважають русскими, да.
З нейтральним громадянством. У мене є дуже багато з оточення суперкосмонавтів, які в перші дні виїхали, які
Абсолютно, да. А от ті.